Поруч зі мною Віктор Лях, президент фонду «Східна Європа».
Вітаю.
Пане Вікторе, як ваш фонд підтримує жінок в Україні?
Це дуже глибоке запитання, я би відповів так. Ну, по-перше, власним прикладом. В керівному складі фонду «Східна Європа» з 10 людей тільки 2 чоловіки, решта жінки.
Якась у вас гендерна нерівність. Гендерна нерівність.
Ми створюємо можливості. Я пишаюся тим, що в фонді інноваційні програми, програми розвитку платформ електронного врядування, платформи з розмінування, платформ з енергоефективності, складні проекти, які містять в собі будівельні компоненти, ведуть жінки. І це, напевно, реалізація нашого ДНК, коли ми говоримо про те, що це основа підходу, який ми застосовуємо в своїй роботі. Крім того, звичайно, одним з пріоритетів нашої роботи є розвиток громадянського суспільства. Напевно, ви знаєте, що зараз величезна кількість громадських організацій створена саме жінками. І наша мета в тому, щоб допомогти їм не тільки фінансово і матеріально підтримати діяльність громадських організацій, але і забезпечити їм доступ до навчання, підвищення свого потенціалу для того, щоб вони і розвивали свої послуги, розвивали свої організації, і щоб ми сприяли інституційному розвитку таких організацій. Ну і третій, напевно, рівень – це наша безпосередня робота для підтримки ініціатив, де основними бенефіціарами є жінки. Це програми по підтримці ВПО, їх інтеграції в нові громади. До речі, наш тренд такий, що ми вже не кажемо, що це внутрішньо переміщені особи, це new locals, або це ті люди, які вже вважають, що це громади, які приютили їх, вони вже є їх новим домом. І, звичайно, в нас величезна кількість програм, які спрямовані саме на це. Ще одну програму маю розповісти вам про одну програму, яка, напевно, є теж взірцем того, що ми працюємо з жінками, створюючи найкращі умови їм. Ми розуміємо, що наявність бомбосховища в школах є одним з критеріїв для того, щоб учні продовжували навчання офлайн, тобто ходили в школу. Якщо такого бомбосховища або укриття немає, то зазвичай жінка, паттерн поведінки наш такий, що жінка залишається вдома і не веде активну участь в економічному житті або сім'ї, або громади, або країни. Пишаюся тим, що ми змогли або відремонтувати, або обладнати 95 укриттів в школах, в яких вчаться 117 тисяч дітей.
Це неймовірно.
Дякую вам, пане Вікторе, за вашу підтримку, зокрема підтримку жінок і підтримку дітей, які справді мають вчитися офлайн, бо вони мають не тільки вчитися, а ще й соціалізуватися. Дякую вам.
Надзвичайно дякую вам за проведення конкурсу.